Отже, повертаємось до студії, щоб почати євроінтеграційний блок на Громадському. Сьогодні перше листопада, день, якого наші там колеги, громадські активісти, які, які якраз дуже активно євроінтеграційною тематикою займалися, дуже довго чекали. Поговоримо про те, що ж означає цей день для українців і що зміниться вже для нас другого листопада. Поговоримо з Оленою Зеркаль, заступником міністра закордонних справ з питань євроінтеграції. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Але давайте перед тим, як перейти до обговорення якраз цього питання, покажемо просто сюжет, як відбувалася сама ратифікація угоди. Дуже так яскраво це все відбувалось, багато уваги ЗМІ прикуто було до цієї події і які мої наші сподівання потім згодом відразу після цього.
Шановні друзі, шановні колеги, нагадаю, що нам ще треба проголосувати. Це зараз буде просто історична мить, коли ми разом з Європейським парламентом приймемо рішення. Шановні колеги, я ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер двадцять нуль дев'яносто вісім про ратифікацію Угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і іншими державами-членами з іншої сторони для прийняття за основу і в цілому. Прошу, шановні колеги, голосувати. За триста п'ятдесят п'ять рішення прийнято. Вітаю!
Vielen Dank.
Дуже дякую.
Meine Damen und Herren, wir sind aber noch nicht zu Ende mit den Abstimmungen.
Пані та панове,
Ich freue mich, dass Sie so fleißig bei der Arbeit sind.
ми ще не завершили процедуру. В нас ще одне голосування чекає.
Wir haben jetzt den Bericht Saryusz-Wolski abgestimmt.
Я радий, що ви настільки сповнені ентузіазмом, сповнені стосовно повідомлення щодо угоду про асоціацію.
Jetzt müssen wir den Bericht vom Kollegen Moraes zur weiteren Behandlung des Assoziierungsabkommens der E U-Ukraine hinsichtlich der Behandlung von Drittstaatsangehörigen abstimmen. Ich eröffne die Abstimmung.
Зараз голосуємо за ставлення.
Європейський парламент теж проголосував. І сьогодні ми завершили процедуру, і з першого листопада угода вступає в силу. Я вам всім дякую і всіх вітаю. Справжній європейський прорив України. Дякую вам.
Шановні друзі, я прошу сідати на свої робочі місця. Нагадаю, що у нас дуже багато питань, які треба розглянути сьогодні. І разом
Що я підписую перед вами.
Vielen Dank.
Дуже дякую.
Vielen Dank. So.
Отже,
Möchte noch jemand das Wort ergreifen? Das ist nicht der Fall. Dann ist die Sitzung geschlossen.
чи хтось хоче виступити?
Vielen Dank.
Ні? Засідання завершено.
Якщо це відео подивитися п'ять разів поспіль, дуже уважно, не відволікаючись ні на що, може скластися враження, що саме першого листопада сьогодні небо мало стати на сто двадцять чотири з половиною відсотки синішим, сонце мало в два рази, як мінімум, теплішим бути, навіть незважаючи на те, що листопад. Але ну, ми подивилися всього один раз, тому у нас цієї ілюзії немає. Але загалом, що змінилося першого листопада, що змінилося в тому аспекті, що це можна вже відчути реально, справді, от просто торкнутися того?
Ну, насправді торкнутися ще нема чого, але ми розпочали нову еру у відносинах між Європейським Союзом і Україною. Фактично, саме сьогодні ми перейшли від угоди про партнерство та співробітництво к угоді про асоціацію. А саме від партнерства до асоціації, до політичної асоціації економічної інтеграції. Сьогодні ми розпочинаємо нову еру відносин з Європейським Союзом.
Тобто це більше символічний акт, ніж щось е- реальне.
Ні, це не, не те, що тільки символічний акт. Сьогодні починають діяти майже всі положення угоди про асоціацію, окрім тих, які відносяться до виключної компетенції країн-членів Європейського Союзу, це, наприклад, питання міграції, і окрім положень, які стосуються створення зони вільної торгівлі, за виключенням розкладу по руху товарів, які Європейський Союз надав Україні в рамках автономних преференцій.
Я пам'ятаю, це так якраз наклалося влітку під час ЄС-форуму, коли всі е, там, популярні в цій сфері спікери були сконцентровані в одній точці, міжнародні експерти, політики приїхали всі разом, обговорювали, змушені були якраз в цей момент обговорювати е, це відкладення е, введення в дію певних пунктів угоди, якраз пов'язаних з торгівлею. Це пункт, це, ну, розділ торгівля.
Це четвертий розділ, і якраз Баррозу мав виступати з промовою на ЄСі ввечері, і він якраз про це повідомив громаді, що відклали виконання цього розділу угоди
Аж до першого січня шістнадцятого року.
шістнадцятого року.
Але загалом, якраз коли говорили про те, які вигоди принесе угода про асоціацію українським споживачам, українському бізнесу, Україні як державі загалом, якраз на цей розділ дуже багато ставок робили, дуже багато цьому уваги присвячували. Виходить, що ми якраз основні ці бонуси втрачаємо і не відкладаємо на рік аж. Якраз Росія ж акцентувала увагу на тому, що їм дуже невигідні ці пункти.
І вони акцентували увагу на тому, що їм дуже невигідно, щоб український ринок відкривався. Але насправді нашим товаровиробникам це також доволі важко було пережити, що наш ринок відкриється і що конкуренція на ринку збільшиться і зросте. В той же час ми маємо пам'ятати, що Європейський Союз в односторонньому порядку відкрив свій ринок для України ще в травні місяці. І цю, цією перевагою ми продовжуємо користуватися до кон-, до кінця п'ятнадцятого року. Тобто наші товаровиробники продовжують поставляти товари на європейський ринок за зниженими тарифами.
Виходить, для українського бізнесу до кінця п'ятнадцятого року є час перебудуватися і приготуватися до того моменту, коли в них справді з'явиться конкуренція з Європою.
Саме з цього ми виходили, оскільки, зважаючи на те, що коли ми вели переговори, умови в Україні були зовсім іншими, було зростання економіки, була стабільна ситуація. І зараз в ситуації, коли ми фактично в стані війни, коли економіка в нас на спаді, коли треба проводити ще реформи, для нас це було дуже, дуже позитивне рішення Європейського Союзу.
Але скажіть, будь ласка, все ж розділ про загальні положення, про фінансове співробітництво і боротьбу з шахрайством, інституційні загальні прикінцеві положення, економічні та загальне співробітництво, ці розділи від сьогодні фактично вступили остаточно в дію, виходить.
Ці розділи фактично вступили в дію, окрім тих положень статей, які стосуються виключної компетенції країн-членів і де необхідно провести ратифікацію всіма двадцятью восьмою країнами.
Які, ага. А скільки часу це займе за прогнозами Міністерства закордонних справ, на якому етапі ми тут?
Ну, ми ведемо дуже інтенсивний діалог з нашими партнерами в Європі, звіряємо щодо того, коли саме зможуть країни-члени провести цю ратифікацію. А більшість з них повідомили, що вони налаштовані на те, щоб завершити до кінця п'ятнадцятого року всі необхідні процедури для ратифікації.
Ну, загалом ще рік доведеться почекати з цим за попередніми розрахунками.
За попередніми так.
А, але скажіть, будь ласка, в цьому випадку ну, постійно ж змінюється е, ситуація на міжнародній арені, і ми можемо е, створити ілюзію про те, що угода там між Україною і Європейським Союзом, Україною та європейськими країнами – це лише двостороння угода, але в будь-якому випадку втручається третій гравець, Російська Федерація.
Далі чиняться якісь перешкоди постійні, тому що під час перемовин будь-яких заяв Росія постійно згадувала весь час про те, що Україна має якимось чином коригувати власну зовнішню політику відповідно до побажань Кремля. Зараз так, такі дії наших сусідів припинилися чи це продовжується?
Ну, на дії наших сусідів дуже важко впливати, але те, що змінилося, це я вже сказала, що в нас почалась політична ера політичної асоціації з Європейським Союзом, тобто спільні підходи до зовнішньої політики, до зовнішньої політики і політики безпеки. Тобто ми координуємо наші дії з Європейським Союзом, і я думаю, що останні місяці нашої співпраці з Європейським Союзом якраз і показали, наскільки продуктивним ця співпраця може бути.
Якраз в аспекті безпекової співпраці, на що можна очікувати від Європейського Союзу, ну, в контексті в тому числі і е, тимч... початку тимчасового застосування угоди про асоціацію?
Ну, зараз ми розпочинаємо процес перегляду спільного плану дій щодо безпекової політики, і ми розраховуємо завершити всі перемовини щодо того наповнення цього спільного плану дій по розвитку безпеки в Україні десь до середини грудня, коли заплановано засідання Ради з питань співробітництва перше.
Українське дипломатичне відомство в безпековому аспекті, які пункти хотіло б бачити, які домовленості, ну, є в пріоритеті, на що ви розраховуєте?
Ну, насправді в безпековому блоці ми виключно координуємо зараз дії Міністерства оборони і Служби безпеки, оскільки вони перше відповідають за забезпечення безпеки в Україні, і координуємо їх відносини з європейськими інституціями. Крім того, це є доволі новою ерою, оскільки відносини виходять на іншу площину і відкриваються нові двері, які до цього були закриті. Крім того, зараз в нас дуже пожвавився діалог із країнами-членами, із Германією, із Францією, і зараз їхня готовність надати нам допомогу навіть за спостереженням з дронами над зоною, яка під конфліктом і над кордоном, це є доволі позитивним рішенням.
В цьому аспекті от поглиблення співпраці, ну, наскільки розумію, ви виконуєте координаційну роль, але про що може йтися, для того, я думаю, так, наші глядачі якраз розраховують на якісь такі практичні речі. Може йтися про подальше надання нелетального озброєння або про консультативну підтримку, як це було в форматі НАТО, коли країни НАТО, зокрема США, надавали консультації Грузії.
Я думаю, що там будуть різні аспекти, проте треба зважати на компетенцію Європейського Союзу також в сфері оборони і безпеки. Вона є доволі обмеженою. Тому Європейський Союз також буде більше координувати дії держав-членів, ніж надавати безпосередньо свою підтримку.
Зрозуміло. Тут, тут здається, здається, я е, намалював собі картинку, як, як воно має бути, оскільки, ну, ми розуміємо, не, не лише Європейський Союз є партнером України в цій сфері, і, ну, інший великий партнер може надати більше е, такого формату підтримки.
Ну, крім того, не треба забувати, що співробітництво з НАТО також має, має тенденцію до поглиблення.
Але от якраз з приводу НАТО говорять про те, що НАТО поч... ну, прогнози висловлюють такі, що НАТО почне обережніше себе поводити якраз в українському аспекті, але посилюватиметься в інших прикордонних з Росією зонах. Це...
Ні, ну НАТО – це взагалі не тільки оборонна організація, не тільки військова. В НАТО існує дуже багато програм, які пов'язані з наданням допомоги при якихось подіях, пов'язаних з надзвичайними подіями. Вони надають дуже багато консультативної допомоги щодо реформування. Вони надають дуже багато порад, пов'язаних з діяльністю різних органів в Україні.
Угу. Дуже цікавий аспект. Я думаю, нас значна, значна частина моїх колег якраз журналістськими розслідуваннями займається тут. І коли е, бачать в пункті, ну, пункт про фінансове шахрайство і, і поглиблення співробітництва в боротьбі з ним, а їм би дуже хотілося зрозуміти, що це означає і е, які е, бонуси Україна може отримати в цьому випадку, яким чином е, підписання угоди про асоціацію допоможе боротися з шахрайством.
Ну, питання шахрайства, фінансового шахрайства вже неодноразово обговорювалось на різних форумах з Європейським Союзом. І ми насправді розпочали співробітництво з Є С в цьому напрямку ще в двохтисячних роках. Якщо ви пам'ятаєте, це був, мабуть, дві тисячі другий, коли Україна потрапила до чорного списку ФАТФ.
Так, так, так.
Так, і після цього в нас завжди були з Європейським Союзом спільні заходи, пов'язані з боротьбою з відмиванням коштів. Там фінансова, служба фінансової розвідки уклала багато меморандумів по співробітництву. Зараз мова йде про те, щоб вивести це співробітництво на іншу площину.
В якому аспекті? Ну, ми розуміли, що співробітництво...
В розслідуваннях, саме в проведенні розслідування.
Ага, саме в проведенні розслідувань. Це обмін інформацією.
Це обмін інформацією, в тому числі конфіденційною інформацією, оскільки Україна вже майже виконала всі зобов'язання по приведенню свого законодавства у відповідність до європейських вимог в сфері захисту персональних даних, то ми фактично вже можемо переходити до оперативного співробітництва з відповідними слідчими органами Європейського Союзу, зокрема з Європолом.
Е, мені звучить цікаво, мені здається, панові Фірташу, якби він це слухав, стало б е, трошки некомфортно в цей момент. Але то вже, знаєте, домисли, ми не маємо на то право. Е, будемо обережніші в власних висловлюваннях. І Які ще речі можна буде відчути? Ну, тому що, знаєте, кожного разу, коли ти почнеш говорити про угоду про асоціацію, глядачі та просто наші друзі там постійно висловлюють так, кажуть, це ну, просто формальний документ, який підписаний, я того на, ну, на собі не відчую жодним чином. Але є якісь речі, які може справді кожен відчути і зрозуміти, що ось це те, що дає йому угода про асоціацію.
Я думаю, що перше, що відчує, це відчує молодь по збільшенню можливості по е, отриманню освіти за кордоном, а саме в країнах Європейського Союзу. Тому що насправді програми обміну і можливості для отримання освіти в Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу, дуже значною мірою зростають. І вже зараз Германія, наприклад, пропонує українським студентам отримувати освіту в Німеччині. І це є доволі таким значним кроком на шляху просування до Європейського Союзу, оскільки від того, наскільки наша молодь буде освічена, дуже багато залежить те, куди ми підемо і яким шляхом.
Так, освітні програми – це надзвичайно цікаво. Насправді, я просто згадую а, своїх друзів в той час, коли я вчився в університеті, наскільки складно, ну, там юридично дуже багато було аспектів, які важко було владнати для того, щоб перевестися до німецького вузу, або а, ну, кілька моїх друзів так і зробили.
А ще й безкоштовно.
А ще безкоштовно, так. Ну, є країни, які це практикують, Чехія, наприклад, теж.
Ну, вони зараз всі збільшують кількість українських студентів, які вони здатні приймати, і збільшують взагалі програми обміну. Крім того, зараз ми приєднуємось до програм Європейського Союзу щодо малого і середнього бізнесу, і наші бізнесмени будуть мати додаткові можливості щодо отримання інформації з Європейського Союзу, співробітництва з малими і середніми підприємствами в Європейському Союзі, налагодження дуже практичних ділових зв'язків.
Я згадую, чесно, чесно кажучи, здається, це хтось із представників грузинського посольства був. А на той момент, коли я працював ще кілька років тому, згадую, просто дуже цікава історія була. Після того, як Росія закрила ринок а, свій для грузинських вин, фактично там через день, зовсім через нетривалий термін, в літаку грузинського президента сиділи представники цієї галузі. Цей літак направлявся на бізнес-форум а, до Китаю. І фактично було відкрито за допомогою якраз там перших осіб держави ділові контакти для працівників конкретної галузі. Щось подібне планується організовувати у ем, Міністерстві закордонних справ, коли безпосередньо українське зовнішньополітичне відомство буде там власноруч знайомити, скажімо так, представників українського бізнесу і їхніх потенційних партнерів в Європі.
Ми зараз займаємось внутрішньо реформуванням взагалі системи функціонування наших економічних відділів при посольствах.
Ось так, так.
І для нас це є дуже важливим питанням, оскільки старий підхід, він не працює. Ми хочемо перевести це на більш практичну площину.
А старий підхід, могли б просто пояснити? Це насправді дуже цікаво, як працює посольство зсередини, які функції покладені на то, на той чи інший його відділ.
Ну,
Економічний відділ?
звичайно, дуже багато залежить від того, як організована робота всередині посольства. Хто керує посольством, які він ставить завдання для співробітників і що він вимагає. Якщо людина а, зацікавлена в результаті своєї роботи, все працює навіть зараз. А якщо ви навіть створите найкращі процедурні вимоги, а посол не буде бажати організовувати роботу, то нічого не буде.
Бажання не буде? Будемо більш уважно придивлятися до тих, кого призначають на ті чи інші дипломатичні посади, оскільки дуже часто там дискусії в журналістському полі існують. Ну, типу, яка різниця? Ну, призначили, посол, формальна посада і все. А загалом, якщо покопатися, виявляється, що дуже багато це дає.
Від людини дуже багато залежить. Те, що ми хочемо зробити, ми хочемо перевести роботу в більш практичну площину. А що я маю на увазі, це якраз налагодження контактів бізнес-то-бізнес. Фактично бути таким містком між українським бізнесом і бізнесом, який існує в країні перебування. Крім того, ми хочемо зробити цю роботу більш практичною в сенсі того, щоб отримувати гроші від надання ряду послуг, які можуть надавати співробітники посольства. Так як зараз працюють консульські установи за кордоном, по цьому ж прикладу ми хочемо піти з економічними відділами.
Тобто, фактично, це буде послуга, ну, яку надаватиме українська державна установа бізнесменам з точки зору там їх промоції.
Так. Це буде і збір інформації, опрацювання інформації, налагодження контактів, і повідомлення українських, українського бізнесу щодо можливостей, які відкриваються, де саме йде зростання бізнесу, які ринки зростають в країні перебування. Тобто я думаю, що це буде цікаво.
В будь-якому випадку будемо за цим стежити, але є, знаєте, бізнесом все ж займаються не так багато людей, як хотілося б, як можна, могло б це бути. Не так багато людей зараз думають про те, куди поїхати вчитися. Хтось уже відучився, не має зараз на цей момент часу, комусь ще там треба чекати того, хтось вчиться зараз і не планує переводитися, але все ж всі подорожують, абсолютно. Тобто, я думаю, це прогнозоване запитання, банальне, вибачте, з мого боку.
В Україні подорожує десять відсотків населення.
Але покажіть мені людину, яка не хоче подорожувати, я перестану з нею просто вітатися. Е, дуже багато людей якраз не подорожують, хтось через лінь, я думаю, таких більшість, і хтось через все-таки складнощі певні бюрократичні з отриманням віз. І ми відчували на собі, особливо журналісти відчували все ж таку лібералізацію візового режиму, але все від певних українських політиків ми неодноразово чули слово безвізовий режим з Європейським Союзом. Це а, реальність в найближчому майбутньому, чи все ж поки що лише політичні заяви?
Ми працюємо над тим, щоб це зробити реальністю в найближчому майбутньому.
А наскільки близькі ми до реалізації того за вашим таким е- дуже-дуже умовним прогнозом, тобто можна ніякої конкретики, дату не прошу вас називати, але коли це справді можна буде отримати?
Ну, найбільш проблематичне зараз питання, яке ще все ще ми намагаємося вирішити, це забезпечення біометричними паспортами громадян України. І зараз фактично від того, як успішно ми зможемо запустити надання цієї послуги для громадян України і видачу цих біометричних паспортів, залежить те, наскільки швидко ми отримуємо безвізовий режим з Є С.
Угу. Е, є якісь ще інші перешкоди, чи наразі це є основна і ключова?
Це основна і ключова, і це не перешкода, це просто крок на шляху.
Ну, так, але в будь-якому випадку кожен крок з українською дуже бюрократизованою, дуже часто в багатьох сферах системою, це, це перешкода.
Да. Знаєте, тут проблема, мабуть, навіть не в бюрократизованій системі, оскільки це дуже коштовний процес, він потребує дуже великого фінансування. І як по налагодженню цього, цієї процедури надання цих біометричних паспортів, оскільки він потребує занесення всіх даних про громадян до цього єдиного демографічного реєстру, потім їх ідентифікація, друкування цих паспортів. Тобто він є доволі а, непростим з точки зору того, як його організувати, оскільки дані про людей мають бути відповідним чином захищені. Європейський Союз має пересвідчитись в тому, що паспорта видаються відповідно до всіх процедур, що вони є захищені, що не буде підробок, і тільки після цього можна вже говорити про те, що ми переходимо до безвізового режиму.
Зрозуміло, дякую вам за дуже повну відповідь. І все ж останнє, про що я вас запитаю, як я міг би вас запитати якось зовсім просто, типу, чи буде тепло в Україні взимку, оскільки значною мірою саме від зовнішньополітичного відомства це, це залежить в українських реаліях. Тобто ми розуміємо, що кількість російського газу в Україні залежить від того, наскільки вдасться домов, домовитися. Не могли б пояснити, як відбувається наразі цей процес, на якому ми етапі і наскільки серйозною є загроза лишитися зараз без російського газу?
Ну, на сьогодні вже можна сказати, що переговори з Російською Федерацією щодо зимового пакету ми завершили. В четвер пізно вночі Підписали зобов'язуючий протокол між Україною, Російською Федерацією і Європейською комісією щодо умов постачання газу в зимовий період. А крім того, підписали ще додаток до контракту між «Нафтогазом» і «Газпромом». Тобто зараз можна сказати, що всі передумови для того, щоб пройти зиму, створені.
Угу. Дякую.